Нам прописав, ми тут е, немає ніякої вилки, в розмірі п'ять відсотків, в розмірі п'ять відсотків від роздрібної торгівлі об'єктів, які є підакцизними. Це, що це мається на увазі? Алкогольні напої, пива, тютюни, тютюн і е, скраплений газ, бензин, так.
З першого липня буде.
Але це тільки від роздрібної торгівлі. п'ять відсотків вони йдуть повністю нам в міський бюджет. Замість цього відмінений податок на розвиток хмелярства і виноградарства, який становив півтора відсотка. Це воно здавалася декларація в податкову. Тобто зараз, по суті, на три з половиною відсотка збільшилися. Раніше він йшов в державний бюджет, зараз повністю буде йти в місцевий бюджет.
Він, він напевно.
Запитання?
Запитання. Я цього не можу теж, ну, мабуть, не сильно багато мав часу. Скраплений газ для населення мається на увазі не на заправках, який буде, він що, теж буде оподатковуватися?
п'ять процентів.
В балонах
Роздрібна торгівля, да, вони, це якщо вони здійснюють роздрібну торгівлю, воно оподатковується.
У нас, у нас немає суб'єкта продажу скрапленого. А, ні, у нас
У нас є.
Ну, ми тут нічого вже не змінимо, і положення не треба видумувати. Це процедурне питання, яке прописав законодавець. Так що ми можемо задавати питання, можемо знизити плечима, але ми повинні його процедурно проголосувати. Ще питання?
Якщо перекласти, то воно теж на населення перекладається. Ви ж пойміть, як воно стає. Сьогодні це платить той, хто відпускає. Але він може вкласти в свою собівартість, а може в зв'язку з введенням поставити.
Він складе.
Питання по питання по проекту рішення.
Більшу частину споживача.
Є питання?